Що, маленька, привіт. Все. Так? Кицечка маленька, так? Що, зайчики, що? Що, маленьке, що? Що? М? Так. М? М? Що, маленьке, що? М? Ну що? Що таке, що? Що, маленьке, що? Що? М? Так. Все. Хлю, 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 хлю. М? Кс. Все. Киця. Що? Кс-кс. Все. Дітки мої маленькі. Дітки, дітки, дітки. Що? М? Кицька.
Кс-кс. Ну вони бідненькі, ну їх підгодовуємо, так. Вони є бездомні. Ото мій. Оце мій кіт. Це домашній. А це так, це дворові. Що зробиш? Таке життя. Що тоді? Що поробиш? Здорово.
О, Юлечка, привіт. У мене тут котячі ігри. Я теж вже був вдома, взяв котика, ще вийшов. Як відпочили, як погуляли з мамою? Ну класно, файно. Тай, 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 тай. Але холодно, ні? Фух, вже замерз. Ні, то не всі. Там ще мама їхня така трикольорова. Ну. А це маленька. Ходи. Кс-кс-кс. Кіцька, кіцька. Кіцька маленька, що? Що воно біднесеньке? Бідненьке, так? Бідненьке. А це мій. Або з котиком. Кс-кс. А це мій котик. Це Маркіз. А от чекай. Диви. Ай, тарапулька мала. Кс-кс. А це мій хлопчик, так? Маркусь. Мяу. Ай, хоче гратися і все. Ай, бозі. <laughs> І тікай. Ага.
Ага. <laughs> Не будемо. <laughs> Як я люблю грати з котиками, це капець. Я так їх люблю, тих котиків, божечко. Кс-кс. Хто там такий, хто там такий, хто? Хто там? Хто такий, хто там? Кс-кс. А це хто? Кицька. Маркізик відпочиває. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Тихо, тихо. Ай. О, чого ж так холодно? Ой, боже, холодно. Кицька. Кицюська. Кс-кс. Киця. Киця. Ага. Ага. Ні, ну вони мають імена якісь там. Ну ми їх трохи підгодовуємо. Кормимо трохи їх. Вони бідні хочуть їсти. То ми їх підгодовуємо по черзі. Хто там є. А Маркіз з ними приходить погратися. А захищає від других котів. Від чужих захищає. Кс-кс. Няу. Няу. А та тьотя, що годує, я, до речі, її сьогодні бачив. Вона казала, має прийти потім ще їх погодувати вечором. Вона їх кожен день годує, кожен день їх годує. Я щось, чесно кажучи, я щось не знаю, кого як звати. Вони для мене всі маленькі дітки. Для мене всі малята. Всі малята, які хочуть ласки, які хочуть якоїсь доброти від людей. Прийти погодувати, воно тебе піде по тебе, біля тебе потулиться, ти його погладиш, воно тішиться. Що, хіба ні, Юлічка? О, дивись, яке воно миленьке створіння. Яке воно гарненьке, миле створіннячко. Хоче ласки. Кс-кс-кс. Ходи до мене, ходи. Кс-кс. Киська, киська. Воно хоче ласки. Дуже сильно люблю, дуже сильно. Де як вони гарно граються, дивись. Як їх можна не любити? От як? Правда маленьке, так? Кс-кс-кс.
Ну, хоче ласки одне з другим, що там. Кіця, кс-кс-кс. Де походимо якось. Маленькі походимо з тобою, так? Може, ми ще з ним будемо перед сном гуляти, цікаво, з Маркізиком. Не знаю, буде видно. Але, блін, як холодно на вулиці, капець. Чого ж так холодно? Це при тому, що сьогодні 11 травня. А таке враження, що ніби на вулиці якась пізня осінь. Ніби я не знаю. То вже якесь мало би бути градусів 20 тепла. А воно від сили десь, я не знаю, може 10-11, може навіть нема. Десь 8, певно. Така холодина. А о, сонечко ховається вже. Добре. Що як? А, я? Я добре, дякую, Юлечка, ти як? Дякую, що питаєшся. Що, Маркіз вже йде додому, так? Маркізка, вже йдеш додому, вже все? Ще чи йдеш під навіс? Куди йдемо? Не сюди ще, так?
Та, все з ним добре. Такі квіточки. Ну. Воно якесь японське щось таке, я забув, як воно називається. Якесь як японське називається, забувся, що воно. Я дивився в інтернеті, я не знаю, як воно називається правильно. Кс-кс. Ходи. Кс-кс-кс. Ходи сюди, ходи. Ай, там, хоче повалятися по підвальчику. А це якісь братчики, чи як вони називаються? Якісь братчики. Брай. Що, котику, ходи. Ходи, маленький, ходи. Куди йдемо? Ще кудись підемо, так? Смачного. Ти була в Пінці? То біля мене є Пінка. Називається кав'ярня. Там дуже добра кава, там десерти продають смачні. Чаї, какао, капучино, кава. Та десь прямо він йде, не знаю куди. Десь підемо з ним. Ще хай погуляє на вечір, певно. Вечір. Йдемо на сонечко. Ой, блін, яке сонечко гарненьке. Сонечко заховалося. Напевно, він мене вигулює, ага, точно. Ой. Але холодно, дуже холодно. Це капець.
Кіцьк. Маркусик. Маркуська, Маркуська, кицюська. Так? Маркуся, Маркуся, кицюся. Ходи на сонечко, ходи. Диви, яке сонечко, дивись. Сонечко гарненьке. Ходи, ходи. Ой, як добре на сонечко, ні? Але вітер сильний. О, дякую. Я вже хочу тепла. Все. Якась неправильна весна. Якась весна має бути тепла, ніби, ні? Куди ти в машинку їдеш? Куди? Куди? М? Кс-кс. Сюркай, сюркай. Добрий вечір, о. Ви навіть сьогодні не виходили, правда? Не виходили сьогодні, ні? Не виходили на вулицю, ні? Та? Ну, я вас не бачив, я, певно, був зайнятий. Ага. А холодно страшне. Таке враження, що якесь ще як зима, ні? Таке холодіна. На вулиці 11 травня, а на вулиці ніби я не знаю, ніби кінець жовтня, якийсь як ніби листопад, таке враження. Так холодно. Кс-кс-кс. Маркусь, кицюська. Кицечка. Кицюська. Ще хоче в підвалик піти, так? Так, ідемо його на ту сторону зустрічати. Бачиш. Хто там такий? А хто ти такий? Хто? Кс-кс.
Там так стільки ящиків сміття стоїть на криші. Що забалися?
Ви до мене з цим не питайтеся, я в тому не розбираюся. Я в тому не розбираюся. То з батьком говоріть.
Кс-кс-кс. Маркусь. Сусідка там щось. По ОСББ питається в мене. То, що мене навіть не стосується. Маркусь, ходи. Кс-кс-кс. Киця, ходи. Ходи до мене, ходи, пішли. Маркусь, кс-кс-кс. Ходи. Киця. Маркуся. Кс-кс, ходи. Ходи. Кс-кс. Киця. Маркусь. Ходи на мене, ходи, ходи, маленький, ходи. Що там робив? Що там робив? М? Що котик робив? Що? Ага.
Маркіз, тікай.
Ну, Тереза, що ти робиш? Не ганяй.
А сама катака.
Тереза.
Я візьму його.
Що ти зараз впадеш з ним? Та ти впадеш на тих роликах з ним, ти що? Не ганяй мені кота.
Рава, рава.
Тереза.
А тут були коти накакали. Вон там, там коти.
Тереза. Ото мале дурне. Що ти робиш, Тереза? Тереза, що ти робиш? Не чіпай його, відпусти його. Що ти зробила? Нащо ти його під то запхала? От тут дурне. Нащо ти її лякаєш?
Кеч, кеч, кеч.
Іди сюди, Маркусь, ходи сюди.
Що там, обкакався чи що?
Тереза. На бляха, діти. Ходи сюди, Маркуся, ходи, кс-кс. Маркіс. Ходи до мене, ходи, киця, кс-кс. Маркуся. Вибачте мене, будь ласка. Котику, де ти є? Ходи. Кс-кс. Маркусь. Маркуся, ходи. Ходи до мене, ходи. Ходи сюди, кс-кс. Ходи до мене, кс-кс, ходи. Маркусь, ходи. Киця, ходи. Маркуська, ходи до мене, ходи.